14 жовтня. Козацька покрова. Завжди була особливою для українських воїнів. Усіх, хто обороняє та зберігає українську державу. Наші серця завмирають в молитві за кожного, хто сьогодні знаходиться на передньому краю боротьби за мир.
Поздравляю с этим замечательным для всех нас Днем Защитника Отечества. Это праздник сильных духом и крепких в вере людей, которые всегда стремятся внести свой вклад в развитие и процветание родной земли и отчизны.
Только с Богом и под покровом Царицы Небесной мы поистине можем защищать свое Богом данное Отечество.
Самопожертвованность наших солдат, которые умеют сражаться, и безмерная вера в свободу – это все то, что движет Украиной сейчас.
Нагородити почесною грамотою Одеської обласної державної адміністрації Міщенка Сергія Євгеновича, начальника відділення бойової готовності оперативного управління військової частини А-2393, полковника, учасника АТО, сектор М, Маріуполь.
Пункту польового вузла зв'язку військової частини польова пошта В-2095 капітан.
Команди транспортних засобів окремого загону боротьби з підводно-диверсійними силами та засобами Військово-морських сил Збройних сил України.
Ми клянемось відповідально та свідомо виконувати обов'язки ліцеїста, свято берегти, продовжувати і примножувати військово-морські традиції старших поколінь, захисників морських рубежів України.
Героям слава!